Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні я хочу розказати вам, як працювати на роботі вантажник і скільки ви можете заробити на роботі вантажника за годину. Для того, щоб влаштуватися на роботу, приїжджаєте в порт. От тут, в цій локації, знаходиться робота вантажника. Влаштовуйтесь на роботу.
Добрий день, я Саня, головний тут.
Привіт.
Ви щось хотіли?
Хочу влаштуватися на роботу.
О, вибачай, але ти вже маєш роботу. Загнешся швидко, як пахатимеш на двох роботах одразу.
Мені зрозуміло, звільняюся і в другий раз.
Добрий день, я Саня, головний тут. Ви щось хотіли? О, круто! Нам якраз потрібні зайві руки. Починай, як зможеш.
Дякую. І починаєте.
Добрий день, я Саня, головний тут. Ви щось хотіли?
Хочу почати робочу зміну.
Шикарно. Вдягай форму, починай, бо вже вантажівка тебе зачекалась.
Дуже дякую. І починаєте, у вас на мапі з'явиться такий блакитний кружечок. І вам треба до нього добігти і взяти ящичок. <clears throat> Ой. І повернути цей ящичок. Тут біля Сані є така локація, кружечком теж, і понеслася. У мене на даний час, в мене другий рівень, третій рівень вантажника. Плюс в мене включена срібна віпка, тому моя ціна за роботу трошечки вища, ніж на нульовому рівні там, або на першому. Але під кінець відео я зроблю всі розрахунки того, скільки ви можете заробити на вантажнику. Працювати я буду рівно годину з таймером. Після того, як відпрацюю повністю годину, я все порахую. Порахую, скільки точок я зробила і скільки ви можете заробити на кожному рівні. Рівень робот ви можете подивитися в меню на М, навички робочі. Вантажник, в мене от тільки що я два ящичка зробила, і от ми від цих двох ящичків ми будемо відштовхуватися. Ну, вмикаю таймер і понеслась.
Так, ну ось, пропрацювала я рівно годинку. За цей час я віднесла 109 ящичків.
Добрий день. Я Саня, головний тут. Ви щось хотіли? Шкода. Тепер мені потрібно шукати нового вантажника. Ну тоді бувай. Може, ще побачимось.
Дякую. На базі цієї цифри 109 ящичків я підрахую, скільки можна заробити на вантажнику за годину на різних рівнях. Ну, все. Дякуємо за лайки, дякуємо за підписки, коментуйте, пишіть, що б ви хотіли ще побачити, гайд по якій професії хотіли би. Нагадую, що в нас вже є гайд по електрику і є гайд по фасувальнику Рошен. Всім до побачення!